Всім привіт! Це канал Марс Мале господарство. Мене звати Марк, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я перебираю картоплю. Ось корзинка, ящик, ящик. Корзину будемо набирати, в ящик оцей будемо складати хорошу, а в цю будемо складати погану. Включимося, як будемо вже перебирати. Ось так, бачите, перебираю картоплю. Ось така у нас вона, паростки. А бульба така гарна, велика. Ось так. Малу ми даємо курям. Таку малу. Там у нас цілий погріб цієї бульби і проросшої. То, думаю, нема чим зайнятися. Отак, ну, включимося, як все зробимо. Ну, ось перебирали ми вже картоплю. Ось стільки в нас вийшло проростків. Ну, ось таке було відео. Ставимо лайки, підписуємося. Всім па-па!